Тобі недовго залишилось. Дуже багато людей живуть в дуже глибокій ілюзії, що вони встигнуть. Що вони встигнуть реалізувати всі свої цілі, амбіції, мрії, що вони встигнуть, що в них достатньо часу, а зараз їм не варто напрягатись, що зараз в тебе все класно, все схвачено, є гроші, є там кохана людина поряд. Але ти чомусь, чомусь відкладаєш своє життя на потім, надіючись, що впаде класний момент, що повезе тобі, от не сьогодні, то завтра, що от випаде оцей лотерейний білет і ти зможеш реалізувати все, про що ти так довго мріяв. Розумієш, уяви, що зараз в тебе закінчується життя. Уяви, що до тебе зараз приходить ангел смерті з косою і каже до тебе: ти все, завершуєш своє життя, в тебе завершилось життя на тому моменті, на якому ти знаходишся тут і зараз. І він тобі говорить: закривай свої очі. Ти починаєш в паніці, розгублено метушитися і думаєш: блін, я ще стільки всього не реалізував, ще стільки цілей я не реалізував, ще стільки слів я не сказав своїм близьким людям, друзям, коханій людині, що я її кохаю, що люблю своїх друзів. Ти не встиг цього зробити, а вже пізно, розумієш? Вже надто пізно щось робити, тому що очі закриваються. Почни закривати очі, і ти ніби не хочеш цього робити, а ангел смерті збоку каже: закривай, все, твоє життя завершилось. І перед очима в тебе всі оці страхи твої, які ти не реалізував, вся ця біль, всі хороші переживання, батьки. І ти розумієш, що в тебе було стільки часу, а ти не встиг зробити те, що ти так сильно хотів. Ти не встиг попробувати новий бізнес, ти не встиг піти в нову сферу, про яку ти так довго мріяв. Ти не встиг сказати своєму другу, що він для тебе важливий. Ти не встиг, тому що ти жив в ілюзії, що в тебе ще достатньо часу, розумієте? От ми, українці, мали би це розуміти як ніхто, що ми живемо в час війни, що близьких людей не стає. І от кожен повинен усвідомити ту річ, що ангел смерті прийде, і прийде за кожним. Ти не зможеш зробити все, що ти хотів, якщо ти будеш відкладати життя на потім. І от уяви, в тебе закриваються очі, і тебе нема. Тебе не існувало і не існує. Твої рідні максимум, що зроблять, це два тижні поскорблять по тобі. Друзі посумують, поплачуть, прийдуть на могилу, а після цього все, вони будуть жити далі, а тебе як було, так і нема.
Нема, пустота. І це дуже важлива річ, щоб усвідомити, що ти будеш лежати в землі, і в тебе не буде другого шансу. В тебе не буде другого шансу зробити те, що ти так довго хотів. Я дуже рекомендую тобі не відкладати своє життя на потім, а робити те, що ти відчуваєш тут і зараз. Працювати більше, ніж інші, пробувати помилятися і знову вставати вранці і робити те, що ти боїшся, те, що тобі здається не під силу. Але ти робиш, ти живеш, ти говориш своїм рідним, що ти їх любиш, ти говориш своїм друзям, що вони для тебе важливі, ти говориш своїй коханій людині, що вона важлива людина в твоєму житті. Ти не чекаєш цього моменту, що ще випаде цей момент, а його може не випасти, розумієш? Його банально може не випасти. Коли ти усвідомиш цю річ, що ти помреш, і смерть може прийти в найнеочікуваніший момент, тоді в тебе не буде часу на сумніви. Задумайся над цим.